Уявіть собі теплий літній ранок в Кентуккі. Повітря насичене ароматом трави та далеким запахом бурбону з місцевих винокурень. На узбіччі Bluegrass Parkway стоїть червоний «Шевроле Імпала». Ключі в замку запалення, водійське сидіння порожнє. В салоні лежить жіноча сумочка, поруч телефон. А де ж власниця цих речей? Це історія про Крістал Марію Роджерс, 35-річну матір п'ятьох дітей, яка зникла одного липневого ранку 2015 року. Це історія про містечко, де таємниці ховаються за фасадами затишних будинків. Це історія про батька, який заплатив життям за пошук правди. І це історія про жінку, яку досі не знайшли. Крістал любила співати своїм дітям колискові, вона мріяла про щасливе майбутнє для своєї родини. Але того липневого ранку її голос зник назавжди. Що трапилося з Крістал Роджерс? Чому її хлопець не повідомив поліцію про зникнення? І чому через 16 місяців після її зникнення хтось застрелив її батька в лісі? Сьогодні ми поринемо в одну з найтаємничіших справ Кентуккі. Це історія про кохання, що обернулося зрадою, про поліцейську змову, про мовчазну бабусю та знищений автомобіль, про батька, який віддав життя у пошуках доньки. Вітаємо в новому епізоді нашого True Crime подкасту. Сьогодні ми розкажемо вам історію, яка змусить вас замислитись над тим, як далеко може зайти людина, щоб приховати правду. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний True Crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Бардстаун, Кентуккі. Населення цього містечка трохи більше 13 тисяч осіб. Місто вкрите зеленими пагорбами та оповите ароматом бурбону. Тут розташовані одні з найвідоміших американських винокурень. Туристи приїжджають сюди, щоб скуштувати справжні кентукські віскі та насолодитися південною гостинністю. Але під цією мальовничою поверхнею ховається темрява. У 2013 році поліцейського Джеймса Еліса застрелили в засідці на сільській дорозі. Справа ця досі не розкрита. У 2014 році тут загинула вчителька Кара Луїз Гатрі. Її знайшли мертвою в її власній машині. Офіційна причина смерті – передозування, але багато мешканців сумнівалися. Вони думали, що поліція приховує справжню причину смерті і того, хто за цим стоїть.
Бардстаун, який колись асоціювався з традиціями та спокоєм, поступово перетворився на місто нерозгаданих таємниць. Мешканці почали замикатися в собі. Довіра до місцевої поліції майже зникла. І саме цю атмосферу недовіри та страху доповнила історія Крістал Роджерс. Крістал народилася в 1980 році. Це була жінка з іскрою в очах і доброю милою посмішкою. Вона обожнювала своїх п'ятьох дітей, кожен з них був для неї цілим світом. Знайомі описували Крістал як турботливу матір. Вона завжди ставила потреби дітей вище власних. Вона працювала, щоб забезпечити родину, але найбільше щастя жінка знаходила в звичайних моментах, коли готувала улюблені страви дітям, допомагала їм з домашніми завданнями або просто обіймала їх після важкого дня. Вона мала особливий дар, могла розсмішити будь-кого, згадувала її подруга. Навіть у найскладніших моментах Крістал знаходила причину, щоб посміхнутися, щоб радіти життю. У 2013 році Крістал почала стосунки з Бруксом Хоуком. Він був місцевим підприємцем, займався будівництвом. Спочатку все здавалося ідеально. Брукс був харизматичним, впевненим в собі чоловіком. У них невдовзі народився син. Але поступово щось почало змінюватись. Крістал розповідала близьким, що Брукс став дуже контролюючим. Він не любив, коли вона проводила час з подругами. Він часто ревнував її до інших чоловіків, власне, до будь-яких чоловіків в її житті. Останнім часом вона здавалася напруженою, пізніше розповідала їй мати Шеррі Баллард, ніби озиралася через плече. Але Крістал тримала ці тривоги при собі. Вона хотіла, щоб її діти росли в повноцінній родині. Вона мріяла, що зможе налагодити стосунки. Її подружнє життя стане ідеальним. На календарі 3 липня 2015 року. Це п'ятниця. У Бардстауні готувалися святкувати День Незалежності. Повітря було теплим та вологим, як це часто буває влітку в Кентуккі. Крістал провела вечір вдома з Бруксом та їхнім дворічним сином. За словами Брукса, нічого незвичайного не відбувалося. Він розповідав поліції, що Крістал сиділа на ліжку, грала на телефоні в ігри, коли він заснув. Але що насправді відбувалося за зачиненими дверима того будинку? Сусіди нічого підозрілого не чули, жодних криків, жодної боротьби. Якщо щось і сталося, то пройшло це дуже тихо. Коли Брукс прокинувся наступного ранку, 4 липня, Крістал в кімнаті не було. Жінка зникла. Разом з нею зник і її червоний «Шевроле Імпала». І тут починається найдивніша частина цієї історії. Брукс не зателефонував у поліцію, не повідомив друзям чи сусідам, не почав пошуки. Він просто нічого не робив.
Коли журналісти пізніше запитали його про це, він сказав, що подумав, що, можливо, Крістал поїхала до матері. Але він навіть не зателефонував матері Крістал, щоб перевірити, чи у неї жінка. Чи це нормально? Запитала себе Шеррі Баллард, коли дізналася про це. Твоя дівчина зникає посеред ночі, а ти навіть не турбуєшся, де вони. 4 липня минуло, потім 5 липня. Крістал не відповідала на телефонні дзвінки, не писала повідомлення. Її діти не чули від неї жодного слова. Шеррі Баллард знала, щось жахливе сталося з її донькою. 5 липня 2015 року Шеррі Баллард офіційно заявила про зникнення доньки. Того ж дня червоний «Шевроле Імпала», який належав Крістал, знайшли на 14-му кілометрі Блюграс Парквей. Машина стояла на узбіччі, ніби її просто залишили там. Одне з коліс було проколоте, ключі в замку запалювання. Сумка Крістал лежала на передньому сидінні, поруч з нею її телефон. Це виглядало якось дивно, театрально, сказав один із перших слідчих, які прибули на місце подій. Чому хтось залишив би машину з цінними речами всередині? І якщо це було пограбування, то чому не взяли телефон чи гроші з сумочки? Якщо Крістал сама кинула машину, то чому не взяла з собою документи? Слідчі почали вивчати можливі сценарії – викрадення, самогубство, втеча. Але всі ці версії розвалювалися при детальному розгляді. Крістал ніколи не залишила б своїх дітей. Вона не мала фінансових проблем або ворогів, які б могли її викрасти. Місце, де знайшли автомобіль, було стратегічно вибране. Це ділянка, де нечасто можна побачити місцевих. Хтось хотів, щоб машину знайшли, але не одразу, з часом. Поліція оточила територію стрічкою, почала збирати докази. Але найважливіших доказів, слідів самої Крістал, ніде не було. Де жінка? Що з нею сталося? І чому людина, яка начебто любила її найбільше, здавалася такою байдужою до її зникнення? Родина Баллард з першого дня мала одне ім'я на устах – Брукс Хоук. Він був останньою людиною, яка бачила Крістал живою, батько її дитини і той, хто дивно поводився після її зникнення. Він жодного разу не запропонував допомоги з її пошуками, сказала сестра Крістал в інтерв'ю місцевому телебаченню. Не зателефонував до поліції, не зробив нічого, щоб зробила нормальна, адекватна людина. Коли журналісти запитали Брукса про зникнення Крістал, його відповіді здавалися відстороненими, майже холодними. Він говорив про неї так, ніби це була якась далека знайома, а не мати його дитини. 8 липня 2015 року, через 3 дні після знаходження машини, Брукса викликали на допит до окружного управління шерифа Нельсон Каунті. Слідчі сподівалися отримати відповідь. Замість цього вони стали свідками чогось неймовірного. Посеред допиту задзвонив телефон Брукса. Дзвонив його брат Нік Хоук, офіцер поліції Бардстауна.
Не говори нічого поліції, сказав Нік брату. Вся розмова була записана під час допиту. Уявіть собі цю сцену. Чоловік, підозрюваний у зникненні своєї дівчини, сидить в кімнаті для допитів. Йому телефонує брат поліцейський і наказує мовчати. Який невинний чоловік потребує такої поради від свого брата копа? Наступного дня Ніка Хоука викликали свідчити перед великим журі. Він раптово перестав співпрацювати зі слідством. Але це був тільки початок дивної поведінки членів родини Хоук. 20 липня 2015 року Нік Хоук нарешті погодився пройти тест на детекторі брехні. Це сталося тільки після того, як до справи приєдналося ФБР. Результати були настільки тривожними, що експерт з поліграфа пішов прямо до начальника поліції Бардстауна і висловив серйозне занепокоєння. Нік Хоук брехав. 3 місяці по тому Ніка звільнили з поліції Бардстауна. Його брата Брукса офіційно назвали підозрюваним у зникненні Крістал. Але арештів, на жаль, не було. Тіла не знайшли, обвинувачень не висунули. До тих пір, поки приватний детектив не виявив один важливий факт про білий Б'юїк. Приватний слідчий, якого найняла родина Баллард, виявив цікавий факт. В ніч зникнення Крістал на фермі родини Хоук стояв білий Б'юїк. Це був не просто випадковий автомобіль. Слідчі підозрювали, що саме його використали для транспортування тіла Крістал. Б'юїк належав 82-річній Ані Вайтсайдс, бабусі братів Хоук. І ось тут історія набуває ще більш зловісного відтінку. Через кілька тижнів після зникнення Крістал Анна Вайтсайдс продала свій автомобіль. Чому 82-річна жінка раптово вирішила продати свою машину одразу після того, як її онуки стали головними підозрюваними у злочині? Збіг навряд чи. Прокурори видали повістку, вимагаючи, щоб Анна Вайтсайд свідчила перед великим журі. Вони вирішили, що Б'юїк очистили та продали, щоб знищити докази. Можливо, в машині залишилися сліди ДНК Крістал. Анна Вайтсайд відмовилася свідчити. Її адвокат наполягав, що попередніх заяв поліції та інформації від покупця автомобіля достатньо. Суддя пізніше постановив, що всі майбутні судові процедури за її участю будуть конфіденційними. Мовчання бабусі говорило голосніше за слова. Родина Баллард була обурена. Слідчі натикалися на стіну, потім на ще одну і ще одну. А потім трагедія сталася знову. Ранок 19 листопада 2016 року. Минуло 16 місяців після зникнення Крістал. 52-річний Томі Баллард пішов на полювання на своїй приватній землі разом з 12-річним онуком. Томі був серцем і душею пошуків своєї доньки. Він організував пошукові команди, встановив білборди з фотографією Крістал, виступав на телебаченні. Він робив все, щоб справедливість перемогла, і його доньку знайшли.
Щойно зійшло сонце, коли Томі отримав одну кулю в груди. Його рушниця не стріляла, стріляв хтось інший. Онука швидко виключили з підозрюваних. Самогубство також було виключено. Це було позбавлення життя із жахливими наслідками. Хтось, хто натиснув на спусковий гачок, не просто позбавив життя чоловіка. Він заткнув найгучніший голос, що вимагав правди. «Тато ніколи б не здався», – сказала дочка Томі. Він казав, що знайде Крістал, навіть якщо це буде останнє, що він зробить в своєму житті. Виявилось, що ці слова були справді пророчими. ФБР класифікувала стрілянину як позбавлення життя. До сьогодні ніхто не був заарештований за цей злочин, ніхто не поніс покарання. Чи було це пов'язане зі зникненням Крістал? Чи хтось хотів припинити його пошуки? Родина Баллард не сумнівається. Томі загинув тому, що був занадто наполегливим в пошуках своєї донечки. Але навіть після смерті Томі його місію продовжили. Мати Крістал Шеррі Баллард підхопила прапор. Вона продовжила боротьбу за справедливість, і поступово ця боротьба почала приносити результати. У 2020 році ФБР почало серію масштабних пошуків у Бардстауні. Перший у серпні того року, потім у серпні 2021 року вони знову повернулися. Цього разу до району Вудланд Спрінгс. Це був не випадковий вибір місця. Той район був тим самим місцем, де будівельна компанія Брукса Хоука побудувала кілька будинків після зникнення Крістал. 27 серпня 2021 року агенти ФБР оголосили, що знайшли предмет, що становить інтерес, залитий в бетон в одному з будинків. Вони не сказали, що це було, але вони дали зрозуміти одне – у Бардстауні є люди, які володіють інформацією, і час їм висловитись. За кулісами щось змінилося. Слідство знову набрало обертів, нові технології ДНК-аналізу дали можливість переглянути старі докази під новим кутом. Система CODIS, комбінована індексна система ДНК, допомогла пов'язати докази з різних злочинів по всій країні. Генетична генеалогія дозволяла знаходити підозрюваних через родичів, які здавали ДНК для генеалогічних досліджень. Слідчі також використовували нові предмети аналізу телефонних даних, відстеження місцезнаходження через GPS та аналіз цифрових слідів. У той час, як родина Баллард продовжувала боротьбу за справедливість, за кулісами розгорнулася складна операція. ФБР, штатна поліція та місцеві органи об'єднали зусилля. І нарешті прийшли перші обвинувальні акти.
Вересень 2023 року. Велике журі округу Нельсон винесло обвинувальний акт проти 32-річного Джозефа Лоусона за звинуваченнями у змові та позбавленні життя, пособництві та підробці фізичних доказів. Хоча ім'я жертви не називалося, дати в обвинувальному акті точно збіглися з ніччю зникнення Крістал. Родину Роджерс повідомили до оголошення обвинувачень публічно. Тиждень по тому заарештували Брукса Хоука. Йому пред'явили звинувачення у позбавленні життя Крістал Роджерс. Прокурор Шейн Янг запросив заставу в розмірі 10 мільйонів доларів. А потім з'явилися найжахливіші докази. Слідчі виявили, що знайшли вогнепальну зброю, продану під підробним ім'ям. Цю зброю продав Нік Хоук, колишній поліцейський і брат Брукса. Вважалося, що ця зброя потенційно відповідає зброї, використаній для позбавлення життя Томі Балларда. Мета була не тільки Крістал, ціллю був кожен, хто відмовлявся мовчати. В грудні 2023 року заарештували третю людину – Стівена Лоусона, і пред'явили йому звинувачення в змові та вчиненні важкого злочину. Його зв'язок з іншим Лоусоном залишався неясним, але прокурори вважали, що всі троє чоловіків були частиною цього злочину. Павутина змови розплуталася, але головне питання залишалося без відповіді – де Крістал? Травень 2025 року. Стівена Лоусона визнали винним у змові та вчиненні важкого злочину та підробці фізичних доказів. Його засудили до 17 років ув'язнення. Липень 2025 року Брукса Хоука визнали винним у позбавленні життя Крістал Роджерс та пособництві в підробці доказів. Джозефа Лоусона також засудили за подібними звинуваченнями. І все ж, попри всі засудження, один руйнівний факт залишається. Крістал Роджерс так і не знайшли. Ніяких останків, ніякого місця поховання, ніякого зізнання. 10 років, 2 смерті, 3 засудження і досі немає завершення. Що сталося з Крістал Роджерс? Це питання висить над Бардстауном, як грозова хмара. Питання, яке все ще ставлять її діти. Питання, яке не може перестати ставити її мати. Питання, за відповідь на яке її батько віддав своє життя. Навіть коли злочинці засуджені та ув'язнені, справедливість все ще здається неповною, тому що десь закопана, схована або знищена Крістал Роджерс чекає, щоб її знайшли. За даними Національної бази даних зниклих та невпізнаних осіб, в США є більше ніж 250 тисяч нерозкритих справ про зникнення. Кожна з цих цифр – це чиєсь життя, чиясь мрія, чиясь родина, що чекає відповідей.
Крістал любила співати своїм дітям. Вона мріяла про щасливе майбутнє. Вона заслуговувала на довге повне життя, оточене людьми, яких вона любила. Замість цього її життя обірвалося в розквіті сил через жадібність, заздрість та страх тих, хто повинен був її захищати. Але її історія – це не тільки про трагедію, це про силу матері, як Шеррі Баллард, яка не здалася, про наполегливість її батька, як Томмі Баллард, який віддав своє життя за пошуки правди, про співчуття громади, яка не забула. Це про те, що навіть у найтемніші моменти людської природи завжди є ті, хто бореться за справедливість. Чи вважаєте ви, що Нік Хоук повинен був бути засуджений як співучасник? Чи думаєте ви, що Анна Вайтсайд знала більше, ніж розповіла? І найголовніше, де може бути тіло Крістал Роджерс? Пишіть ваші думки в коментарях. І пам'ятайте, Крістал Роджерс була не просто статистикою, вона була матір'ю, донькою і подругою, людиною з мріями та сподіваннями. І поки її не знайдуть, її історія не буде завершена. Дякую, що були з нами в цьому епізоді. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.